Старому селі українські захисники будують захисні споруди, а місцеві жителі влаштували їм протест із вимогою прибрати блокпости та відновити розкопану дорогу, яка веде прямісінько до кордону із Білоруссю. Тільки уявіть, протестувальники перекрили дорогу, а деякі, особливо активні, навіть е, нападали на військових та здирали маскувальну сітку із блокпосту. Вимога селян прибрати контрольний пост, скасувати перевірки авто та військових документів у чоловіків, Е, врешті дозволити їм безперешкодно збирати гриби та ягоди у прикордонній зоні. У поліції ж заявили, що жодних порушень не зафіксували. Мовляв, ситуація під контролем. І голова громади Михайло Кузьмич теж запевняє, що усе спокійно, хоча і підтвердив, що сутички таки мали місце. І от знаєте, що мене у цій історії дивує найбільше? Старе село давно відоме як бурштинова столиця, регіон, де нелегальні копачі добувають сонячний камінь і не дуже то люблять контролю із боку держави.